Мої вітання усім, хто з нами. Час новин на першому міському і про все найактуальніше розкажемо далі. У студії працює Наталія Болтинська. Ракетні удари по Кривому Рогу залишають людей без даху над головою. В такому випадку в місті діє система допомоги тим, чиє житло було пошкоджене або взагалі зруйноване внаслідок обстрілів. За три з половиною роки війни три тисячі будинків відновлено і ще вісімдесят один в роботі. Які організації допомагають у відновленні, так як взагалі проходить цей процес, розкажемо на початку випуску.
Кривий Ріг з початку повномасштабного російського вторгнення систематично піддається обстрілам. Масштаби руйнувань після них вражають. Сотні будинків у різних районах міста, без дахів, без вікон, а іноді і без стін. Зруйновані долі їх власників. Але Кривий Ріг не залишає людей наодинці з бідою. В місті діє чітка система допомоги постраждалим. Лише з початку повномасштабного вторгнення більше десяти тисяч мешканців отримали матеріальну допомогу. Частині з них виплатили компенсацію навіть на нове житло. Окрім міських програм, у місті діють міжнародні програми підтримки, такі як разом з управлінням Верховного комісара О О Н. Завдяки співпраці зараз проходять ремонтні роботи в будинку по вулиці Гірничих інженерів. дев'ятнадцятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року цей будинок зазнав пошкоджень під час ракетної атаки.
В нашому будинку вибило скло, була зруйнована майже повністю криша, димарі. Ну і відповідно в квартирах теж був дуже сильний безлад. У нас дуже швидко відбуваються відновлювальні роботи, і ну, ми дуже раді, що на сьогоднішній день от уже майже повністю все це завершено, і ми вже можемо в квартирах робити ремонти. Ну, я думаю, що в нашому місті саме це відбувається дуже швидко.
На Дніпровському шосе також ремонтують будинки, які постраждали внаслідок ракетних ударів дев'ятнадцятого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року та дванадцятого березня дві тисячі двадцять п'ятого року. Зараз міняють дах у двох будинках та вже вставили майже всі вибиті вікна у тридцяти трьох будинках навколо. А на гірничих інженерів після удару дев'ятнадцятого грудня минулого року, крім зруйнованого двоповерхового будинку, пошкодили вікна та покрівлі ще в тридцяти семи будинках навколо. За рахунок коштів з міського бюджету виконують відновлення.
Ми Е, Вставляємо і відновлюємо під'їзди, там, вікна, відновлення під'їздів, дахи. От, наприклад, ми зараз на вулиці Гірничих інженерів, Пушкіна раніше, тут повністю відновлюється дах. Е, Також конструктивні елементи будинків. Тобто ми робимо все, щоб можна було жити нормально. Я ж кажу, хоча ну, масштаби усі самі розумієте, три тисячі будинків вже е, відновлено.
За весь час повномасштабного вторгнення криворіжці отримали допомоги із міського бюджету на триста вісімдесят мільйонів гривень. У цю суму входить також і допомога, яку видають у районних штабах одразу після прильотів. Це плівка, Д С П, рейки та інші будівельні матеріали. Тож кожен криворіжець, який опинився у біді, може розраховувати на допомогу від міста. Аліна Сіднікова, Іван Сергіїв, Перший міський.
Четверо поранених внаслідок атаки російського безпілотника в Нікополі вранці. Ворожий дрон поранив чотирьох місцевих мешканців. Один чоловік у важкому стані, ще троє людей в стані середньої тяжкості. Зачепило також два авто. Вночі українська П П О знищила вісім російських безпілотників в небі над Дніпропетровщиною. У Кривому Розі внаслідок ворожої атаки зачепило приватне підприємство, сталося займання. На щастя, без загиблих і постраждалих. В Перещепінській громаді Самарівського району на території фермерського господарства сталася пожежа. Поранено літню жінку. Її життю нічого не загрожує. Напередодні протягом доби ворог тримав у напрузі мешканців Дніпропетровщини. В Богданівській громаді Павлоградського району дісталося фермі. В Маломихайлівській громаді ворожий дрон пошкодив місцевий ресторан. Били окупанти і по Нікополю, у Марганецькій, Покровській та Мирівській громадах. Дісталося п'ятиповерховому будинку, приватному домоволодінню, фермерському господарству, комбайну та ЛЕП. Щоденні масовані обстріли на Донеччині знову призвели до жертв та руйнувань. За добу в області загинуло двоє людей, ще десять поранені, пошкоджені сімдесят вісім приватних та багатоквартирних будинків, промислові та адмінбудівлі. Обстріли на Харківщині також не припиняються, поранено чотирьох людей. Руйнувань зазнали сім будинків, об'єкти медичної інфраструктури, адмінбудівля, автотранспорт. На Сумщині пошкоджено три будівлі, житловий будинок, адмінспоруда та господарський об'єкт. Загалом протягом доби зафіксовано майже вісімдесят обстрілів по двадцяти дев'яти населених пунктах.
Сьогодні було багато різних нарад, підготовчих нарад передусім. Ми готуємось до зустрічей в Європі, зокрема в Данії, і також з іншими нашими партнерами. Серед головних питань буде виробництво зброї, наші спільні інвестиції, наші спільні проекти. Сьогодні почалось нове головування в Раді Є С, головування саме Данії. Для нас важливо, щоб цей Період, а це наступні півроку, стали дійсно результативними.
Ворог продовжує нищити житло та критичну інфраструктуру в прифронтових районах також Запорізької області. Внаслідок масованих атак поранено чотирьох людей. Загалом за добу надійшло шістдесят чотири повідомлення про пошкодження житла. На Херсонщині поранено десять осіб, пошкоджено багатоповерхівку, одинадцять приватних будинків, фермерське господарство та авто. Ворог б'є по житлових кварталах у містах. В Миколаївській області внаслідок обстрілів знову є загиблі. Це сімдесятип'ятирічний чоловік. Його дружина отримала поранення. Пошкоджено кілька приватних будинків, дитсадок, навчальний заклад та ЛЕП. Також зафіксовані дві масштабні пожежі. Одна з них охопила житловий будинок, інша – відкриту територію. Не рахуються з власними втратами. Внаслідок дій Сил оборони України російських окупаційних військ протягом минулої доби поменшало на понад тисячу сто солдатів, дев'яносто одиниць автотранспорту, сімдесят три безпілотники, сорок гармат, три броньовики, два танки та засіб П П О. Українська авіація та ракетні війська і артилерія вразили десять районів зосередження особового складу і озброєння та ще один важливий об'єкт ворога. Сили П П О України знищили сорок російських шахедів і ще тридцять дев'ять безпілотників локаційно втратили без наслідків. Протягом доби українські оборонці відбили понад сто сімдесят ворожих штурмів на різних напрямках. І в цілому за тисячу двісті двадцять п'ять днів повномасштабної війни знищили чотириста двадцять ворожих літаків, триста сорок гелікоптерів, понад десять тисяч танків, більше двадцяти двох тисяч броньовиків, понад двадцять дев'ять тисяч гармат, більше сорока трьох тисяч безпілотників, понад п'ятдесят три тисячі одиниць автотранспорту, більше тисячі засобів П П О, понад тисячу чотириста ер ес зе ве, понад три тисячі крилатих ракет, двадцять вісім кораблів і понад мільйон двадцять дві тисячі російських загарбників. Плюс одне інформаційне транспортне табло та капремонт тролейбусів. Фахівці ка пе «Міський тролейбус» обслуговують та модернізують наявний рухомий склад комунального електротранспорту. А також для зручності встановлюють на зупинках електронні інформаційні табло, де в режимі реального часу люди можуть бачити графік руху. Тож які плани на цей рік у транспортників, дізнавалися та розкажуть наші кореспонденти.
Вже цього місяця після тримісячної паузи тролейбус із бортовим номером шістсот п'ятдесят чотири знов вийде на міські маршрути. Ще сім років тому на нього встановили дизель-генераторну установку для автономного руху там, де немає тролеїв. А ще фахівці міського тролейбуса нині оновлюють два тролейбуси. На них також встановлять дизель-генераторні установки. Таким чином, гібридних одиниць громадського електротранспорту буде вже чотирнадцять. Вони курсують в Довгинцівському та Центрально-міському районах.
На підприємстві ми проводимо зараз ремонт тролейбусу номер шістсот п'ятдесят чотири.
Цей тролейбус був вперше переобладнаний у дві тисячі вісімнадцятому році і оформлений документально, але згідно пробігу всіх регламентів настав час проводити йому капітальний ремонт. І в квітні місяці ми його зупинили, з маршруту вивели для проведення цього ремонту. Повністю проведена ревізія електронного обладнання, самої тягової установки, замінили високовольтну і низьковольтну, отревізували всю несівну конструкцію, варили кузов, міняли поли, сидіння, салон.
Зусиллями фахівців ка пе «Міський тролейбус» рухомий склад капітально оновлюють на дев'яносто відсотків. За останні три роки капремонт пройшли сімнадцять тролейбусів, з яких чотири мають дизель-генераторні установки. На цей рік в планах модернізувати шість машин, замінити чотирнадцять контактних мереж. На сьогодні проїзд в комунальному транспорті, тролейбусах, трамваях, швидкісному та автобусах безкоштовний для всіх мешканців, а також для нових криворіжців числа В П О і навіть для гостей Кривого Рогу.
В цьому році з початку року перевезено вже понад сорок мільйонів. Один лише тролейбус, наш міський тролейбус, перевозить за добу вісімдесят п'ять тисяч людей. І економія за рахунок безкоштовного проїзду в середньому родині, яка користується громадським транспортом, тисяча гривень на місяць. Це дванадцять тисяч гривень на рік. Це досить суттєво. Всі, всі тролейбуси, всі трамваї, всі автобуси обладнані джі пі ес. Встановлюються електронні табло, пов'язані з цим джі пі ес на зупинках.
Окрему увагу приділяють встановленню інформаційних табло на зупинках громадського транспорту. Цьогоріч за кошти міського бюджету придбали тридцять таких табло, на яких в режимі реального часу надають інформацію щодо місця знаходження громадського транспорту, оскільки весь рухомий склад обладнаний системою джі пі ес. Один із таких екранів відтепер є на зупинці онкодиспансер на Дніпровському шосе. Минулоріч в місті придбали сорок два інформаційних транспортних табло, а всього в межах міста подібні пристрої працюють на сімдесяти сімох зупинках громадського транспорту для зручності містян. Олександр Фефілатів, Гліб Рибчук, Перший міський.
Отримати грантову підтримку у Кривому Розі реально. Вже сто шістдесят підприємців тільки цього року подали заявки на гранти. Одна з них, хто отримав схвальне рішення, це фітнес-тренерка Марія. Вона вже сім років працює у цій сфері, але тільки зараз наважилась подати заявку. Тож яку суму отримала дівчина та на що витратила, розкажемо далі у сюжеті.
Хочеш розпочати власну справу, але не впевнений, чи зможеш отримати грант. Марія власним досвідом показала, що це реально. Раніше вона виконувала службові обов'язки у зоні бойових дій на Донеччині, звідки й родом. Переїхала до Кривого Рогу, де розпочала новий етап свого життя. Вже сім років вона працює фітнес-тренеркою, спеціалізується на силових тренуваннях. Власноруч облаштувала студію «Фітнес-паті», а зараз розширила її завдяки участі в грантовій програмі.
В цьому році Ми подалися на грант і отримали грант. Нам допомагав Довгинцівський виконком створити бізнес-план, і ми пройшли, отримали грант. На грантові кошти ми закупили сайкли, сім штук, а три ми купили за власні кошти. Я, ну, масштабувалася і цим самим, ну, знаєте, урізноманітнила свої тренування. Людям дуже цікаво.
Дізнавшись від друзів про можливість податися на грант через додаток «Дія», Марія вирішила спробувати. Підсказали, підтримали, допомогли оформити бізнес-план у Довгинцівському райвиконкомі. Марія отримала фінансування за програмою «Власна справа» на закупівлю семи сайкл-тренажерів на суму двісті п'ятдесят тисяч гривень. Ще три придбала самостійно. Це дозволило урізноманітнити тренування і залучити більшу кількість клієнтів. Марія – одна із ста шістдесяти підприємців, які подали заявку на отримання гранту в нашому місті.
Як тільки з'явилася реальна можливість привлікати гранти, ми створили в Кривому Розі цілу інфраструктуру. У кожному районному виконкомі є проєктний офіс на базі управління підприємництва, там, де залучають підприємців для отримання гранту. Тому гранти – це реально. Це я зараз звертаюся до підприємців. Реально. Будь ласка, звертайтесь в свій виконком за адресою мешкання, чи то Покровський, чи Інгулецький, чи Долгінцевський. Вам допоможуть. Допоможуть і написати бізнес-план, розкажуть деякі гранти. Це реально.
Кривий Ріг – одне з небагатьох міст України, де підприємцям допомагають отримати грантову підтримку та підказують на всіх етапах. Подати заявку на отримання гранту можуть як діючі підприємці, так і люди, що ще не мають досвіду ведення бізнесу. Ті, хто має схвальне рішення на отримання гранту, цього року вже отримали на розвиток бізнесу дев'ять мільйонів вісімсот тисяч гривень. Тож кожен, хто вагається, може сміливо звертатись до проєктного офісу у своєму райвиконкомі та отримати допомогу для отримання гранту. Аліна Сітнікова, Іван Сергіїв, Перший міський.
Пожежа із трагічними наслідками сталася вдень на вулиці Кобилянського. Очевидці з будинку навпроти побачили дим з квартири на третьому поверсі та викликали рятувальників. На жаль, квартира була сильно захаращена домашнім мотлохом, тож потрапити через двері ДСНСники не змогли. Довелося заходити через вікно за допомогою драбини. Всередині знайшли сімдесятидев'ятирічну господарку оселі без ознак життя. Площа пожежі склала двадцять квадратних метрів. Крім загиблої, під час пожежі більше ніхто не постраждав.
Змагалися у швидкості та вправності на самокатах і велосипедах. В місті провели перші дитячі перегони в парку героїв. Організатором виступив Центр підтримки переселенців «Я Маріуполь». Своїми вміннями та підготовкою похизувались близько п'ятдесяти дітлахів різного віку, яких поділили на п'ять вікових категорій. За змаганнями спостерігали і наші кореспонденти.
Діані десять років, на змагання завітала разом із мамою. Вирішила долучитись до активностей на свіжому повітрі в парку героїв, адже дівчинка дуже полюбляє кататись на велосипедах та самокатах. А тут ще й не тільки улюблена справа, а й можливість отримати призи від партнерів заходу.
Дуже полюбляє. Ми живемо поряд з цим парком, тому ми завжди кожен вечір катаємось на самокатах, велосипедах, роликах. Я іноді кажу, давай просто сходимо погуляємо, тому що мені приходиться часто <laughs> нести цей самокат, але вона умовляє мене, то ми йдемо, йдемо і катаємось.
А ось Захар завітав на заїзди на самокатах разом із однокласниками шістдесят третьої гімназії, що на Стрілі. Хлопцю сім, і двоколісний транспорт є чи не найулюбленішим способом провести дозвілля в колі друзів.
Що можна на ньому грати, мчати і все інше. Інколи що катаюся, а більше на велику.
Ініціатива проведення дитячих перегонів на самокатах та велосипедах належить Центру підтримки переселенців «Я Маріуполь». Причому до заїздів долучились як нові мешканці з числа В П О з Маріуполя та інших регіонів, так і місцеві криворіжці.
Ми багато проводимо різних заходів для нашої малечі, для дітей. І вже ці заходи у нас розповсюдились на все Криворіжжя. І до наших заходів доєднуються дітки безпосередньо з Кривого Рогу і інші В П О, котрі мешкають в Кривому Розі. І ми таким чином намагаємося урізноманітнити всі наші заходи, особливо спортивного напрямку. Ми бачимо, як діти полюбляють велосипеди, самокати, тому ми вирішили зробити перші дитячі перегони на самокатах і велосипедах.
Для зручності та чесності змагань учасників розділили на п'ять вікових категорій. Дві категорії на велосипедах, три на самокатах. Всього до спортивної події долучились більше п'ятдесяти дітлахів. Переможці отримали пам'ятні медалі за участь, а партнери заходу, мережа фастфуду та велотоварів, надали цікаві тематичні презенти малечі. Організатори дитячих перегонів вже планують проведення наступних спортивних змагань найближчим часом. Олександр Фефілатів, Максим Мурашов, Перший міський.
Таким побачили цей день кореспонденти Першого міського. Я дякую за увагу. Бережіть себе і до зустрічі на головному телеканалі міста.